Вітаю, друзі! Сьогодні покажу одну з найчастіше використовуваних мною функцій. Це функція IF. В російськомовному Excel якщо. Для прикладу, у вас робоча зона має завжди бути 0. Клітинки це 2. Це клітинка перевірки якої-небудь переходу залишків на початок і на кінець зміни і витрати якогось матеріалу, який у вас є. Баланс без втрат має збігатися в 0. Ви собі робите невеличку підказку, і ця клітинка дорівнює 0, тоді все ок. Увага, помилка. І так, будь-які значення можна вказувати, будь-які підказки. Функція IF також допомагає уникнути помилок. Наприклад, ця клітинка дорівнює 5 поділити на цю. Оскільки ділення на 0 неможливе, тому видається помилка. Ми можемо прописати в формулі if error значення, якщо воно помилкове, тоді щоб писало 0. Якщо буде не помилкове, тоді буде дублювати його. Також виручає. Також функція працює по круговому, наприклад, ця дорівнює 1, тоді ставимо 5. Якщо ні, можна дописати додаткову умову, якщо ця дорівнює 2, тоді 6. І так безкінечно. Якщо щось не зрозуміло по даним функціям, запитуйте в коментарях, візьмемо додаткові уроки. Дякую.